Придбала я ось такий олівець для малювання на тканині. Він ось тут папіровий. А з чого він зроблений, я не знаю. Така ніточка, якось там її тягнеш, і оцей папір якось там облазить. Коротше, мені так незручно, тому я взяла, можна канцелярський ніж взяти і просто заточити ось так. Купляла там, де все для тканин, для швії, ось таке, коротше. Ну, коротше, він зручний тим, що його можна тоненько на... заточити і якісь такі дрібнички малювати. Сточується швидко, але, ну, я підточую і, мабуть, десь двадцять три двадцять п'ять гривні, він більше був, але дуже зручно. Замовляла на Тему ось такі, ну, не дуже мені подобається. Там білий, синій і такий рожевий. Не дуже мені подобається, а оцей, ну, це просто клас. Іноді використовую також крейду, мило, обмилочки. Ну, поки що фаворитом став у мене ось саме цей. Раджу.